Путін видав нові заяви про так звану С В О. Наговорив такого, що в голові не вкладається. Україні важко у це повірити, але Зеленський уже дав свою різку та однозначну відповідь кремлівському диктатору. Наш очільник пояснив, що він зараз у Сполучених Штатах Америки затверджує план, який може наблизити кінець війни. Його можна реалізувати завдяки швидким рішенням партнерів. Невже війна дійсно скоро завершиться? Розберемось про це далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А я буду розпочинати. Стало відомо те, що у Кремлі раптово заявили, що готові вивчити план президента України Володимира Зеленського, як тільки він з'явиться в офіційних джерелах. А ряд аналітиків наголошують, що Путлер сам вже шукає виходу із цієї війни. На тлі цих новин Зеленський заявив, що план перемоги, який він представляє президенту Сполучених Штатів Америки Джо Байдену, стрімко зміцнює Україну. І це нарешті змусить президента Р Ф сісти за стіл переговорів. Окрім того, президент наголосив, що все може вирішуватися у найближчі кілька місяців, а війна вже набагато ближче до завершення, ніж багато хто думає. У нас не так багато часу. Наступні кілька місяців будуть вирішальними. Нам потрібно не втратити ці наступні кілька місяців у війні, щоб не втратити наступні десятиліття, додав Зеленський. Зеленський наголосив, що після першого мирного саміту партнери побачили, що Ерефія тоді не була готова до будь-яких переговорів, але всі були переконані, що Ерефія візьме участь у другому саміті миру. Також президент України заявив, що переконаний у тому, що зобов'язання партнерів, передбачені його планом перемоги, мають натиснути на очільника Кремля. Цитуємо лідера країни. Просто раніше я це лише говорив, а тепер виклав це на папір із конкретними аргументами та конкретними кроками для зміцнення України в жовтні, листопаді та грудні, а також для дипломатичного завершення війни. Якщо Путін не готовий закінчити цю війну справедливим способом і справедливо, продовження досягнення цієї мети також значно послабить Ерефію, що загрожуватиме позиції самого очільника Кремля, наголосив президент України. Зазначимо, що план перемоги у війні президента України Володимира Зеленського включає детальний перелік військових ресурсів, життєво важливих для перемоги над Ерефією, а також прохання про дозвіл атакувати територію Ерефії ракетами великої дальності. У плані також наголошується на необхідності інвестицій для зміцнення вітчизняного оборонного потенціалу. Останнім часом почали дедалі частіше лунати заяви стосовно можливих переговорів між Україною та Ерефією. Зокрема, у Швейцарії навіть відбувся мирний саміт стосовно війни в Україні. Тоді Володимир Зеленський пояснив виданню The New Yorker, що став більш відкритим у цьому плані. Як пояснив сам Зеленський, там, де Кремль веде порожню риторику, Київ пропонує реальну формулу встановлення миру. Конкретний план того, як можна покласти край цій війні. У виданні нагадали, що раніше позиція президента України була більш категорична щодо перемовин із ворогом, тоді як зараз, здається, відкрилось вікно для цієї можливості.
Як додає Зеленський, Україна повинна зі свого боку демонструвати, що її бажання до переговорів справжні. Однак потрібно бути конструктивними. Так можна провести саміт, на яку буде розроблено мирний план. Далі пропозицію передадуть росіянам. Раніше також The Times писав, що погляди на перемогу у Києва і Заходу можуть різнитися. І незрозуміло, чи вважають союзники України, що ворога справді може бути вигнано. А професор Вільного університету у Ризі, політолог Дмитро Орєшкін в інтерв'ю ЗМІ розповів, що у Путлера назріла криза та відбувається переосмислення своєї так званої СВО у рашистському суспільстві. ЗСУ продемонстрували, що в ескалацію можна грати вдвох. Курська операція продемонструвала глобальному півдню, що в Путіна не все під контролем, як він сам стверджує. А зокрема, з останнього у Тверську область Ерефії прилетіло на військовий склад. Вибух був такої потужності, що стався землетрус до трьох балів за шкалою Ріхтера. Експерт наголошує, що в Ерефії справді бракує засобів сучасної протиповітряної оборони, щоби прикрити ключові точки на власній території, тому що в Путіна не було у голові, коли він розпочинав свою агресію проти України, що він може отримати відповідь, а він її отримав. Далі цитуємо політолога Дмитра Орєшкіна. Зараз Збройні сили України для Зеленського принесли дуже великий козир у цих переговорах, тому що Путлеру треба виходити із цієї війни. Зрозуміло, що він уже не зможе завоювати ні Херсон, ні Запоріжжя. Але якщо починати переговори, маючи частину Курської області під контролем України, то це для Путлера нестерпно складна політична ситуація. Тож вже найближчі місяці для Путлера головним завданням буде витиснути ЗСУ із Курської області. А далі вже буде як буде. Щодо Покровська, та сама Курська область не дає змоги Ерефії наступати широким фронтом. Рашисти зараз мають можливість наступати лише в одному вузькому напрямку – на Покровськ. І навіть якщо Ерефія через три-чотири місяці, можливо раніше чи пізніше, візьме його під контроль і водночас залишиться шматочок Курської області, то Путлеру це не буде перемогою, запевняє експерт. Кремлівському очільнику потрібно намалювати перемогу на своїх прапорах, пояснити, що він забезпечив безпеку своєму народу, і після цього вже переходити до тих тягомотних домовленостей, які все одно на нього чекають. Усі такі конфлікти закінчуються, коли обидві сторони почуваються виснаженими і не мають можливості серйозно просунутися ніде. Окрім того, у Кремлі все більше усвідомлюють, що Захід не піддається на ядерні погрози диктатора Путіна, тому він шукає нові способи зміцнити свої червоні лінії. Всередині Кремля зростає розуміння, що повторне використання ядерної загрози починає втрачати силу, а червоні лінії Москви постійно перетинаються, пишуть автори статті. За словами аналітиків і чиновників, близьких до високопоставлених рашистських дипломатів, Путлер шукає більш тонку і обмежену відповідь на дозвіл Заходу України використовувати ракети більшої дальності для ударів по Ерефії.
Один із співрозмовників The Washington Post, який побажав зберегти анонімність, зазначив, що імунітет на ядерні загрози вже виробився, і вони нікого не лякають. При цьому ще один співрозмовник видання «Академік із Ерефії», який також має зв'язки з рашистськими дипломатами, назвав ядерний сценарій найменш можливим. Ядерні заходи або напад на територію НАТО розглядатиметься Кремлем виключно в тому випадку, якщо Путлер відчує загрозу існування Ерефії в її нинішньому вигляді, коли він вважатиме, що немає іншого виходу. Однак диктатор, як і раніше, перебуває під тиском, що вимагає від нього реакції і припинення постійного перетину червоних ліній. Окрім того, Путін бачить тенденцію, коли західні союзники продовжують дозволяти Україні розширювати свою діяльність. І, за словами Станової, вона лякає його, особливо якщо ця тенденція призводить до збільшення ракетних ударів по території Російської Федерації. Зазначається, що Москва може відповісти диверсійними операціями проти військових цілей або іншої інфраструктури на Заході, де участь Росії було б важко довести. Однак він не хоче, щоб ситуація переросла у щось драматичне або радикальне. При цьому політолог Сергій Марков, пов'язаний із Кремлем, заявив, що у вищих ешелонах влади зростає розуміння того, що Росія багато говорить про червоні лінії, але нічого не зробила. У якийсь момент нам доведеться піти на ескалацію, заявив Марков, додавши, що Ерефія впевнена, що удари по Москві в якийсь момент будуть, тому їй необхідно завдавати удару першою. При цьому і в Києві, і в західних столицях загалом побутує переконання, хоча і не безумовне, що в наступному році бойові дії все ж таки припиняться. У будь-якому із можливих форматів. Американці прямо говорять українській владі про потребу готуватися до виборів уже в наступному році і навіть, можливо, вже наприкінці наступної весни. А це апріорі означатиме скасування воєнного стану. Після довгих дискусій усі і в Києві, і в Вашингтоні погодилися, що під час війни нормальні вибори провести нереально. Однак ще до скасування воєнного стану бойові дії повинні припинитися де-факто, чи з підписанням якихось документів, чи без цього. Потім почнеться перехідний етап, щоб мати гарантію, що припинення вогню є сталим. Тож від припинення бойових дій до дати виборів, за оцінками одного із експертів, може пройти десь півроку. Тим паче, що перед голосуванням треба буде провести величезний обсяг підготовчої роботи. Якщо уявлення про те, що наступного року активна фаза бойових дій припиниться, буде реалізовано на практиці, це означатиме, що жодна зі сторін не отримала вирішальної перемоги. Це означатиме, що ми вистояли у першому раунді, і це саме по собі диво. Вистояли проти Ерефії з її ресурсами, але Ерефія точно захоче другий раунд. І нашим завданням буде цього другого раунду не допустити, резюмує один з експертів. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.